Протягую проводки собирать, і в одному місці під замотаною ізолентою перебиті чотири проводки. Задня права дверка працювала некоректно. Треба збирати тепер усе заново. Попробую зараз його спаять, не знаю, що в мене вийде. Зазвичай я такого не роблю. Але мені треба зібрати пластик салону. Якщо я пластик салона зберу, то потім не буде доступу його попаять. Тому паяю. Майстер паяння з мене такий собі, звісно. Але вчусь. Вчусь, бо треба. Тепер попробую його в термокембрик запихнути. І думаю, що краще, чим повідриване, правда? Здеру з клієнта ще двісті доларів. І провода на задні двері то таке, їх там чотири. А на передні двері їх тут уже купа. І вони всі розсипаються. Я не знаю, чому вони його так зробили. Неякісно, а може просто вік уже в нього такий. Але сипеться дуже конкретно все. Ну нічого, що робить. Будемо скручувати, спаювати. А ще ззаді отой резинка уплотнительна на двохсторонньому скотчі, і вона вже неодноразово знімалась, ставилась. Треба все зрізати, заново все приклеїть. Треба якийсь метод зрізання старого скотчу, бо не дуже легко він звідти вилазить. Ну, то таке, потихеньку все рухається.